Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про клематис сорту, який називається Мадам Джулія Корревон. Ось я зараз приближу квіточку, ви бачите, квіти невеличкі, ну, до 10 сантиметрів, не більше. От. Тепер я вам покажу, просто відступлю далі, щоб вам показати, який це взагалі кущ. Ось ви бачите, повністю все в квітах. Я кажу, що квіти невеличкі, але їх настільки багато. Ось я покажу навіть з цієї сторони. Дивіться, що робиться. Ось ви бачите, на сонячному місці прекрасний сорт, невибагливий, третя група обрізки. Що можу сказати, дуже такий непоганий, красивий колір, такий темно-червоний, ну, перецвітає трошки світліше. Квітка, звісно. Ну, ви бачите, досить високий, десь приблизно 2-2,5 метри. От. Тому рекомендую вам для вирощування цей сорт клематиса. От. Він не складний в уході. Так що рекомендую, вирощуйте на своїх присадибних ділянках. Добра і миру всім нам. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Усього найкращого.